Попала мені на перепаковочку ось така помпа. Вона працює, але дуже мало тримає заряд. Зараз ми замінимо елемент живлення. Сняли нашу заглушечку та відкручуємо. Це ксіомовська помпа. Ось я ще сняв верхушку. Верхушка в нас на закльопочках. Легесенько піддів картою і сняв її. Тут ще є два саморізика, відкрутив, і ось наша плата. Ось наш акумулятор. Зараз ми його будемо доставати та перепаковувати. Достали нашу внутряночку. Ось наш акумулятор. Зараз ми його перевіримо та замінимо. Стояв у нас тут ось такий акумулятор на тисячу вісімсот міліампер. А ми поставимо сюди Samsung тридцять п'ять Е ємністю три тисячі п'ятсот міліампер час. І тепер помпа буде робити вдвічі більше. Зняли наш акумулятор. Ось я зняв легесенько з нього нашу е, нікеліровану ленту. Буду припаювати цю же ленту до нового акумулятора. А ось цей акумулятор, який був, покладемо на тест та побачимо, скільки в ньому дійсно міліампер годин. Вибираємо тест та залишаємо його тестуватися. В кінці відео покажу, скільки дійсно було міліампер часов в даному е, акумуляторі. Заварили ось наш акумулятор. Поклеїли також на плюсовий картонний ізолятор. Та запаковуємо його назад в нашу пленочку. Але тепер вже буде не тисяча вісімсот, а три тисячі п'ятсот. Ось така у нас красота получилася. І встановлюємо назад його в корпус. І ось і все, готово. Встановлюємо корпус. І наша припаковочка готова. Закінчився тест наш. Ось показує ємність нашого акумулятора п'ятсот тридцять два міліампер час годин. А заявлено тисяча вісімсот. Отак Xiaomi нас дурить. Все, ось зібрав все в корпус і перевіряємо на роботоспособність. Все працює, все чудово. Також на зарядочку перевіряємо. Ось мігає. Значить, зарядочка пішла, все працює. Наша перепаковочка вдала. Всім, кому потрібно перепакувати, звертайтеся в особисті, допоможу. Всім па-па!